Всіх нас, шановні українці, другий вечір Леся Українка дивиться на нас, як ми не здаємося, не дивлячись на те, що там банда сидить і в судомах думає, як це зупинити. А ми знаємо, що правда і справедливість переможуть. І тому також, що може вперше за багато років ми всі разом на одній площі, не дивлячись на те, що різні партії і політичні сили. Тут і Батьківщина, і Свобода, і Удар, і всі люди доброї волі, які і тут, на цій площі, і по телебаченню, і по радіо, і в стрічках новин на інтернеті щосекунди очікують новини з цієї площі. І вони, кожен із них, благає нас і вірить в нас, що ми звідси не підемо до перемоги. Правильно я кажу чи ні? Ось такої рішучості бояться там, на Банковій і в Межигір'ї. А ми знаємо з вами, що красти неправильно. Ні шапки, ні результати на виборах. Ми знаємо, що які там перевибори, коли перемогли наші люди. Даценко переміг у Каневі, Болотецький переміг в Черкасах, Ляпіна перемогла у Києві, Левченко переміг у Києві, Корнацький в Миколаєві. І ще багато-багато по всій країні тих, кому банда не хоче віддавати мандати. Як це ми можемо сказати, що якщо там влада програла, то перевибори? Ні! Мають бути ті, хто переміг, вершити долі країни і забирати із цих пазурів Україну, яка потрапила до них. До цих зайд, які думають, що прийшли уже навічно. Сьогодні закон про референдум вони проголосували з однією метою тільки, щоб безперешкодно, як завгодно, змінювати Конституцію. Щоб в п'ятнадцятому році побачив гарант, що не йде воно якось. І раз у парламент, а там триста голосів і ще на сім років. А можуть і на десять написати, якщо захотять. От для чого їм потрібен цей кожен округ. Розумієте, за що вони борються і крадуть у нас результати?
Щоби триста і більше було слухняних кнопкодавів, які змінять Конституцію і в парламенті, без народу, без українців, без нас з вами будуть обирати його два рази, ще три рази, скільки він захоче. Як Лукашенко в Білорусі, як Путін, Медведєв міняються чергою в Росії, як кожній диктаторській країні. Але Україна не Білорусь, Україна не Росія. До речі, і в Мінську, і в Москві з надією знову дивляться на нас. Як ми тут будемо захищати свій вибір і свою честь і гідність. Україна – це Європа, це вільний народ і вільна нація, яку не можна ставити на коліна. А вони думають, що зможуть. І тому муляємо ми їм тут. Рішення суду нам зачитують уже сорок вісім годин. Базар там поставили, але ми думаємо, що міліція дуже багато політінформації вже за два дні для себе отримала. І нових даних для роздумів, не тільки з огляду на погони, а з огляду на те, що вони також громадяни, в першу чергу, найвище звання в країні, не президент, не депутат, не міністр, а громадянин, українець. Ось найвище звання. І саме це хочуть в нас розтоптати. Ага, ви проголосували, за кого захотіли, а ми вас раз і вкрали. І ви собі жуйте і сопіть дві дирки. Отак думають ті, хто там засіли. А ми знаємо, що кожна хвилина, під час якої ми стоїмо тут, ось це удар по цьому режиму. Кожна хвилина і кожна секунда. Другий вечір ми молодці. Ніч під дощем. Тут стоять ті люди, які під зливою тут вистояли. Ось це герої, а не засуха герої України. Ось тут вони. Стояли під дощем всю ніч за кого? За себе та за інших людей. Може, комусь здавалося, а чого вони тут стоять? Така злива. А вони знають, і це і молоді були люди, і старші. І тому наше завдання бути тут далі. А цих фальсифікаторів до суду. Суддю, який засуджує таких уже сотні по країні, самого до суду. І в чорний список. Будуть знати, докази одні, а судять по-іншому. Правильно чи ні?
Голів О В К, які засуджують до суду членів О В К, очі опускають і підписують фальсифіковані протоколи. Так само тоді буде порядок, тільки не такий, як банда думає, а як Конституція пише, яку вони, ясно, що хотіли би змінити. Але не для народу, не для нас з вами, а під себе, щоб було ще тепліше, ще комфортніше і ще безкарніше сидіти у кріслах своїх. Ось з цього ми тут стоїмо, щоб не допустити. Тому, якщо цей парламент і не створить слідчу комісію нормальну, а не де Колісніченко з Лук'яновим там нібито будуть щось розслідувати. Прикривати злочинців вони будуть. А колись парламент новий, через один, коли завгодно, але створить справжню слідчу комісію, яка розслідує оцей бандитизм на виборах дванадцятого року. Бо треба, щоб таке не повторювалось більш ніколи. І тоді не треба буде. І тоді не треба буде кожні вибори перетворювати на останній бій. Нема боїв після польських виборів, чеських, словацьких, литовських. Нормальні люди, нормальні політики, всі працюють на свої країни. Люди їх забрали від влади, вони подякували і пішли. Тут кожні вибори бій, бо банда як сидить ще з часів тих комуністично-номенклатурних, так вона в тих же кабінетах і є. От тоді ще ми з вами не зробили того, що слід. двадцять два роки вже тягнеться оцей шлейф. Ніяк Україна не може змінитися, ніяк Україна не може обірвати ту пуповину, коли все чинуша, начальник, номенклатура вирішували, а проста людина приходила і гнула шапку. І зараз так само у районах, містах, містечках піди тому начальнику щось скажи, що йому не подобається. Так подивиться на тебе, що більше не захочеш ніколи до нього приходити. То що це влада народна? То це ж смотрящі поставлені. Причому поставлені всі з одного регіону. Там сьогодні виступав наш депутат в парламенті, каже, знайшов округи на Донбасі, де кількість бюлетенів за їхніх людей більше, ніж кількість тих бюлетенів, які видані. Уже три округи таких ми знайшли і в парламенті оприлюднили. Так чому Ц В К про це не згадує? Чому вони не приймають рішення там перевибори зробити?
Банду геть! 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 І ще я хочу наостанок дві речі сказати. Ми не повинні тут ні на секунду забувати, що у в'язниці наші побратими, у в'язниці Юлія Тимошенко, у в'язниці Юра Луценко. Ми тут стоїмо за них також. Вони не можуть сюди прийти, бо хунта закрила їх. Але вони чують кожне наше слово. А як і не чують, то відчувають серцями своїми. І тому ще треба тут бути. А щоби ніколи не було між нами розбіжностей, треба робити раду опозиції, тільки вже робити саму об'єднану опозицію, яка не є. Хай входять туди і Яценюк, і Кличко, і Тягнибок, громадські лідери, журналісти незалежні. Оце все повинно творитися і від імені народу, який не згодний з фальсифікаціями, і пропонувати нам діяти, що робити далі і як бути. Розширювати треба все це.
Свобода прийде, порядок наведе.
В Маріуполі люди протестують проти поганої екології. Але чому протестують? десять тисяч вийшло на вулиці. А тому, що влада чхає на них. І в них один вихід тільки – на вулиці і стояти протестувати. Ми повинні сказати солідарність із Новою Каховкою. Там хоч і не від опозиції кандидат переміг, але чесний, опозиційно налаштований самовисуванець, у якого зразу раз банда і хоче забрати, бо не їхній. І люди в Новій Каховці уже там під О В К на вулиці. І їх ми повинні підтримати. І зараз все більше людей починають. По всій країні люди починають дивитися, як обдурено їх. Дивляться тепер уже зараз всі всі протоколи. І чому це в комп'ютер поніс протокол? Там сидить адміністратор, і в Ц В К раз і пішли інші цифри. Так може ми подивимося, що то за адміністратори такі? Хто то їх придумував? Хто то їх призначав? Хто то їх туди призначав? І кому це вони служать? Закону, народу, Конституції чи фальсифікаціям масштабним? Теж кінців не знайдеш уже. Оце цим всім мала би і Рада, яка доживає останні дні, зайнятися, і Ц В К.
А вони думають, що оголосили вибори по п'яти округах, де опозиція перемогла, і на тому все, кінець. Ні, не кінець. Кінець буде режиму, якщо буде і надалі діяти так, проти народу і зневажаючи народ. Українці повстануть і переможуть. Слава Україні!
Слава нації!